Всім вітання. <clears throat> Доки, <clears throat> доки на дворі дощ, то займаємося калібровкою насіння. Е, <clears throat> Зараз калібрую. Ну, спосіб який калібровочний, простий. На роботі взяв решето дванадцять, отвір дванадцять міліметрів. Е, Зараз калібрую посівну собі турку. На решето ось окинув, решетом поколотив. Котре менше дванадцяти просипалось донизу, більше лишилося тут. Ну і відповідно відбираю е, <clears throat> сухі бобики, тому як насіння, хто дивився мене, я не мив. Ось так воно виглядає в мішкові. Е, ось так виглядає вже <clears throat> насіння дванадцять плюс. Е, Це те, що чорне, це не дивіться. Тут я сюди закинув прошлогоднє насіння. Е, Це м, у графітній, графітному порошкові насіння, просто вимазане. Його небагато там було з прошлого року лишилося. Ем, так. е, е, Ось от калібрував е, українку багатоплідну. Так виглядає дванадцять плюс. А, я думав не сіяти її. Е, Але люди багато віддають городів. Тож остальне досіємо городами. Так що <clears throat> бачу, що в мене ще й турки не вистачить. І також прикупив шість кілограмів ем, болгарки на посів. Ось такий вигляд має болгарка. Ну, воно взагалі таке менше за турку в половину. Ну, не в половину. Ну, можливо, в половину. Насіннячко повне. Хороше, спробуємо. І цей сорт. Так що якось так. Потім <clears throat> оце насіння, те, що випало з дванадцятки, ще перепустю через десяте решето. Е, і ну, лишу собі на всяк випадок ще калібровку десятку. Хоча вона нічим не відрізняється. Е, насіння повне. Не хоче фокусуватися. Ну, насіння повненьке. О. Тільки ще буде е, розміром десять. Так, е, ну що ж, всім гарних врожаїв.